Казка – це чарівний світ, де трапляються дива, де добро завжди перемагає зло. Світ казок – чарівна країна, де можливо все. Тварини розмовляють, дерева шепочуть таємниці, а звичайні хлопчики й дівчатка стають героями. У цьому світі живуть добрі феї, мудрі чарівники, сміливі лицарі й хитрі лисички. У казках ми зустрічаємо незвичайних принців, прекрасних принцес, відважних героїв, мудрих тварин. Вони навчають нас бути добрими, чесними, сміливими, допомагати іншим. Кожна казка – це двері в нову пригоду. В одній можна вирушити за тридев'ять земель у пошуках чарівного зілля, в іншій допомогти попелюшці потрапити на бал чи врятувати зачарованого принца. Світ казок відкривається кожному, хто бере до рук книжку або слухає розповідь. Достатньо лише трохи уяви, і ти вже летиш на килимі літаку чи розмовляєш з добрим гномом у зачарованому лісі. Це світ, у якому завжди є місце для мрій, фантазій і, звичайно ж, справжнього дива.